Ярослава був Ягуар.
Був.
Вже нема. Натомість в 73-го центру є човни, дрони.
І лафети.
Резиновий човен – це найкращий спосіб виконувати задачі на річках і на не дуже великих відстанях на морі.
Мы водолазы, мы выходим чуть дальше от противника, чем он нас видит. И уже под водой подходим к нему.
Зараз іде дуже велика робота на лівий берег Херсонської області. Човни дуже допомагають. Лафети допомагають в транспортуванні човнів. Дрони – це виявлення противника перед тим, як він виявив нас. Це наші скиди.
Если добрые люди есть, которые разыгрывают ягуары и собирают донат для военных, это отлично, мы это поддерживаем. Любим, обнимаем, целуем. Нам нравится. Все не зря, спасибо. Мы благодарны, что не было бы этих лодок, что бы мы делали.
Донати нам дуже допомагають. І я знаю, що в людей вже немає ні сил, ні бажання. Але якщо ми не будемо, як з початку повномасштабного, одним суцільним кулаком, то Росія переможе.
Ми не маємо здатися, тому що тут або ми переможемо, або програємо і зникнемо.
Я дуже вдячний організації «Демократична Сокира» і людям, які донатять на неї, людям, які не забули, що вони українці. І закликаю вас надалі допомагати, тому що без нас немає вас, без вас немає нас. Ми – це Україна, і ми переможемо обов'язково.
Дякуємо усім, хто долучилися до збору на дрони та човни для 73-го морського центру спеціальних операцій. Це, можна сказати, розхідний матеріал, як дрони, так і човни. І ваша допомога допоможе нам ефективніше виконувати наші безпосередньо завдання. Тому дякуємо всім, хто долучилися. Слава Україні! Героям слава!